Ви мучили себе колись питанням, а чи можна було зберегти стосунки, а не рвати все вщент? Можливо, у вас вже тоді виникала думка про парну психотерапію, але страх перед невідомим завжди гальмує. Тож сьогоднішнє відео створено спеціально для того, щоб розвіяти це невідоме і дати вам знання, що, можливо, збережуть ваші майбутні стосунки. Вітаю! Мене звати Марія і я психотерапевтка платформи «Розмова». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про міфи, які оточують процес парної психотерапії. Але перед цим не забудьте підписатись і поставити вподобайку, адже ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Тож, коли варто звертатись за психотерапевтичною допомогою парі? Сім'я чи пара має певні способи взаємодії та адаптації, тип стосунків, форми вирішення конфліктів і проживання криз. Пара є системою, яка працює певним чином. І коли старі способи справлятись з труднощами перестають працювати, а нові не вдається створити, то саме час на парну терапію. Але існують ще деякі випадки. Наприклад, коли вагаєтесь продовжувати чи завершувати подружні або романтичні стосунки, або коли ви на початкових етапах стосунків і вам цікаво досліджувати один одного, або якщо ви вирішили завершити стосунки і прагнете зробити це коректно і здорово. Здивовані? Багато хто не знає, що підтримка психотерапевта при завершенні стосунків може зберегти дуже багато нервів та власного ресурсу. До речі, на платформі «Розмова» є психологи та психотерапевти, які працюють з парами. В нас ви зможете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Що робить психотерапевт на парній терапії? Психотерапевт – це людина, яка зберігає нейтралітет і допомагає визначати цілі консультування чи терапії. Він не займає ту чи іншу сторону, а лише модерує взаємодію партнерів і сприяє пошуку тих точок, які допоможуть парі зрозуміти, в чому вони спільні, а в чому відмінні. Рішення про завершення чи продовження стосунків завжди приймають двоє партнерів. Але приймати його чесно, виважено і щиро допоможе парна терапія. Тож давайте коротко про те, з якими проблемами можна звертатись на парну терапію. Це можуть бути кризові періоди, визначення кордонів пари та власних кордонів у парі, питання тілесності та сексуальної взаємодії, стосунки з дітьми, питання вірності та зради, економічні питання, тобто грошова залученість та грошовий розподіл, аб'юз в стосунках, планування життя пари та сім'ї, втрата дитини, безпліддя або будь-які питання, які викликають відчуття, що ви в парі не почуті. Здебільшого про парну терапію ми знаємо з кіно, а відповідно вже маємо багато міфів про це, тож розберімось, що з цього правда, а що ні. Міфи про парну терапію.
Міф перший. Треба бути обов'язково одруженими, щоб звернутися до психотерапевта. Але ні, достатньо бути у романтичних стосунках, зустрічатись, бути ел ге бе те ка плюс парою чи навіть розлученою парою, яка прагне зберегти інші ролі, які їх пов'язують. Наприклад, батьківські чи партнерські в бізнесі. Міф другий. Парна психотерапія – це останній шанс стосунків. Важливо не доводити ситуацію до критичної точки, для цього варто подбати про свій емоційний стан і вчитись розуміти себе і партнера, і не боятись звертатись до парного терапевта для профілактики. Міф третій. В терапію йдуть лише з болями. Парна психотерапія може бути новою точкою дотику, дослідження щастя в парі і підсилення того, що вже класно працює. Міф четвертий. Якщо проблему неможливо вирішити діями, то навіщо про неї говорити? В парній терапії є можливість цілеспрямовано спостерігати за тим, що вас зближує, а що віддаляє. Тут є місце емоційній присутності кожному. В розмові можна знайти ключ до розуміння одне одного і віднайти полегшення. Міф п'ятий. Психотерапевт обирає сторону когось з пари. Як я вже говорила, завдання психотерапевта – зберігати нейтралітет і сприяти якісній взаємодії між партнерами. Тут безпечно говорити про чутливі теми. І одразу варто розвіяти наступний міф. На парній терапії треба говорити про все. Але це не так. У вас завжди залишається право обирати, про що говорити на сесії, а що залишати собі. І останній міф. На терапію варто йти навіть тоді, коли хоче цього тільки один партнер. По-перше, ми завжди маємо користуватись правилом згоди. Якщо хтось із пари чогось не хоче, це не має ставатись. Примушувати когось не варто, бо це просто не працює. Можна домовлятись, мотивувати, але не змушувати. Чи вірили ви у якийсь із цих міфів? Напишіть в коментарях, якщо ми ще про щось забули. Сподіваюсь, що у разі потреби і бажання ви знайдете підтримку один в одному і без психотерапії. Але, як я вже казала, звертатись не обов'язково тільки коли боляче. Уявіть, що ви йдете назустріч одне одному все своє життя, а терапія – це всього лише один із ліхтарів, який робить цей шлях чіткішим та, відповідно, простішим для вас. Також нагадаю, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі в наступних відео.